Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
На Житомирському військовому цвинтарі знову пролунали постріли. В останню путь провели героя Олександра Василенка.
Саша народився в 1992 році на Київщині і там закінчив школу, там отримав професійно-технічну освіту.
Воїн із 2017 року добровільно захищав Україну в зоні АТО та ООС. Повномасштабне вторгнення Росії Олександр зустрів вже у лавах ЗСУ. Відважний, добропорядний, відповідальний, рішучий при виконанні бойових завдань. Таким був герой.
Близькі і рідні люди казали, що, втрачаючи Сашу, вони втрачають півсвіту, тому що він стільки світла, стільки добра ніс у цей світ, у це життя, що це практично неможливо оцінити.
За сумлінне виконання військових обов'язків неодноразово був нагороджений почесними грамотами та відзнаками.
Він нагороджений Хрестом пошани командування десантно-штурмових військ України. Він відзначений державною відзнакою ветеран війни, учасник війни України.
Воїн героїчно загинув 22 березня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Перший тиждень він вважався безвісти зниклим. І дружина була у нас, ми спілкувалися і ми надіялися, що все-таки буде проведена вся оперативна робота відповідними органами і Олександр Васильович повернеться. Та ні, так не сталося.
Рідні та близькі втратили сина, чоловіка, батька, побратима та друга. Воїну назавжди 31. Світла пам'ять герою.
І нині повсякчас, у віки віків. Амінь.